Всім доброго дня! Маємо на продаж трьохкорпусний плуг шведської фірми Overum. В заводській рамі два плюс один. Колесо легко переставляється, кріпиться ззаді на чотири болти. Переставляється до другого корпуса, якщо брати його на важкі землі. Всі робочі органи оригінальні, можна сказати, в ідеальному стані. Висота корпуса цього плуга шістдесят п'ять. Кожен корпус має три положення. Може, зараз він стоїть на захват корпуса тридцять п'ять, ну і, значить, може бути на тридцять і на сорок сантиметрів. Задній корпус має ще додатковий отвір, значить, може бути і на двадцять п'ять. Не знаю, для чого так. Другий і перший має три отвори регулювання, задній має чотири. Ну, рама в нього, рама в нього сто десять на сто десять, як в Лемкіна. Мощна, крепка. На таблиці не пише, яка в нього вага, але можу сказати, що плуг не легкий, не легкий, масивний. Якщо грудзьонський, польський важить триста шість кіло, кіло, бометовська, бометовська поділка там на п'ятдесят-шістдесят кіло менше. Ну, цей буде кілограм так чотириста п'ятдесят п'ятсот то точно. Важкий, ми туром піднімали його. Ось таке чувствується зразу. Сварки немає ніде, не погнутий. Ну, одним словом, можна сказати, що плужок в хорошому стані. Ціна його дві тисячі сто. Кого цікавить, кому такий треба, дзвоніть. Кому ще треба якісь додаткове фото, відео, зробимо, вишлемо. Всім гарного дня, до побачення, щасливо.